Міська рада відреагувала на електронну петицію, яка зібрала сотню підписів на сайті «Розумне місто». Вже визначила місце розташування громадського туалету. Ще в липні цього року Юрій Береговий опублікував на сайті електронного врядування «Розумне місто» петицію під назвою «Створення громадського туалету». Її підписали 100 пирятинців. Далі дане звернення повинна розглянути місцева влада. Так і сталося, адже на засіданні виконкому 26 жовтня начальник відділу будівництва та архітектури Марина Зергані представила напрацювання. Відповідно до законів України про місцеве самоврядування, про регулювання містобудівної діяльності, про основи містобудування та положення про пайову участь замовників у створенні і розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста Пирятин було запропоновано підприємцю Оксані Повшедній побудувати громадський туалет на орендованій нею землі. Попередньо жінка звернулася за дозволом добудувати до приміщення побуткомбінату на орендованій земельній ділянці, що знаходиться за адресою вулиця Соборна, 25, торгівельний об'єкт.
Іде добудова, переносяться комунікації, согласно буде улучшений фасад всього цієї, зараз цей синій забор, який стоїть, такий буде покращено його вид зовнішній, і фасад новобудови буде вписуватися в існуючий фасад існуючої будівлі. І плюс, да, ми будемо будувати міський туалет, будемо будувати за власні кошти.
Туалет це що? А туалет це буде міський туалет. Ви будете будувати за власні кошти. А, ну от.
За власні кошти буде збудований туалет.
Рішенням виконкому підприємця зобов'язали виготовити проектну документацію, отримати дозвіл на початок будівництва та провести роботи. Натомість Оксані Повшедній скасували участь пайового внеску у створенні і розвитку соціальної інфраструктури. Такий підхід дозволяє розвивати партнерські стосунки влади та бізнесу. І хоч в петиції пирятинці зазначали створення вбиральні за готелем, проте громадський туалет все ж таки буде в центрі міста. За попередньою розробкою в ньому планується три відділення – чоловічий, жіночий, для інвалідів. Буде облаштована кімната для обслуговуючого персоналу. Вбиральня оснащуватиметься сучасною сантехнікою та пандусом. Розмір громадського туалету запланований 5 метрів на 5,40 і буде розміщуватися між будівлями міської ради та побуткомбінату.